I know you told your friend you're not okay. And tell me what's wrong and why you never said you felt that way. And guess you're trying to stay strong and fake a smile until I look away. But I've known you too long, it hurts to watch your blue eyes fade to gray as you fade away. As you fade away.
Yeah, I'm about to fade away. Cause every time I wake up I feel like it's Monday. Something's going wrong with all the chemicals up in my brain. All of a sudden I don't look at anything the same way.
Доброго дня, вітаємо вас на каналі FenixCar. Займаємося пригоном автомобілів з Європи, зокрема з Нідерландів. Привезли для вас ось такий свіженький автомобіль. Це у нас Kia Niro, повністю електричний автомобіль. Автомобіль дві тисячі дев'ятнадцятого року випуску. Перша постановка на облік автомобіля двадцять восьмого лютого дві тисячі двадцятого року. Тобто, фактично, автомобіль виїхав на дороги загального користування в дві тисячі двадцятому році. Пробіг автомобіля становить сто п'ятдесят шість тисяч, пробіг сто відсотків оригінальний, підтверджений сервісною книгою, витягом з ер де ве. Також пробіг можна перевірити за допомогою ВІН-кода, за допомогою будь-яких платних сервісів, CarVertical, Авторія, офіційного дилера або безпосередньо на місці під час огляду за допомогою комп'ютерної діагностики, будь ласка, без жодних проблем. Автомобіль у нас має батарейку шістдесят чотири кіловати і двигун потужністю сто п'ятдесят кіловат, двісті чотири кінських сили. Автомобіль повністю весь в рідній фарбі, жоден елемент кузова не фарбувався, не підфарбовувався, дуже в гарному стані, чудовий колір, гарна резина, оригінальні сімнадцять легкосплавні диски. Автомобіль у нас в топовій комплектації ExecutiveLine, тобто тут у нас є тепловий насос, Full лед світло, денні ходові вогні лед, лед задні ліхтарі, безключовий доступ, складання дзеркал, адаптивний круїз, утримання в смузі, автопідрулювання, також підігрів обдув сидінь, підігрів керма, клімат, камера, тобто абсолютно повний пакет опцій, який тільки можливий на даному автомобілі на цьому році випуску. По стану, як ви бачите, автомобіль просто в чудовому стані. Автомобіль тільки приїхав. Зараз зробимо невеличку прибирання. Ось так тут все виглядає. І зробимо повноцінний великий огляд. Ну і зараз вже по традиції зробимо невеличкий, е, тест на запас ходу. Нам потрібно дістатися додому, проїхати приблизно п'ятсот кілометрів. І для того, щоб майбутній власник розумів, на що здатен його електромобіль, скільки він зможе проїхати в тих чи інших умовах. Зараз зробимо тест-драйв, тест автономності і побачимо, скільки ми зможемо проїхати на по одному заряді. Тому зараз переміщаємося в салон, зніму вихідні дані, з якими ми будемо починати наш рух, і подивимося, що у нас. Перемістилися в салон. Автомобіль у нас заряджений на дев'яносто дев'ять відсотків, прогнозований запас ходу триста дев'яносто три кілометри. Це у нас при споживанні шістнадцять і шість кіловат годин на сто кілометрів. Тому зараз скидаємо споживання, скидаємо наш тріп. Цей не скидається, тому скидаємо цей. Все, обнулилися. І тепер будемо дивитися, що у нас вийде по витратам. Дві людини в салоні. Е, температура за бортом у нас дванадцять градусів, пробіг сто п'ятдесят шість тисяч, пробіг, наголошую, сто відсотків оригінальний, це не ті пробіги, які ви бачите на авторія, на автомобілях, які там коштують сімнадцять-шістнадцять тисяч доларів і пробіг шістдесят-сімдесят тисяч. Друзі, будь ласка, не вірте в чудеса, я неодноразово про це наголошував, обов'язково перевіряйте, не може автомобіль з маленьким пробігом коштувати по низу ринку. Сох батарейки у нас сто відсотків, по ячейкам все просто ідеально, тому жодних проблем нема. Зараз вирушаємо і подивимося, які у нас будуть показники. Будемо періодично вмикатися і показувати, що у нас виходить. Не перемикайте.
Even when you feel low, you can still go. Even when you feel slow, you can still go. Even when there's no hope, you can still go. I never answer to no, man, I still go. Go, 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 yo, go, go, go. Hustle hard, hustle every single day. I'll be making moves till I'm buried in my grave. Uh, to the system, I don't wanna be a slave. I've been doing shit my way, uh, or the highway. And in the driveway is a nice range. Cause I grind through the climb, I invite pain. You'll never hear me, bitch, nah, I don't complain. Just gotta flip a switch and you can go and obtain anything you want, anything you need. Your mind's got the key ingredient, it's belief. Uh, They deceive with the negativity, but I just slide right by that energy. Uh, Even when you feel low, you can still go. Even when you feel slow, you can still go. Even when there's no hope, you can still go. I never answer to no, man, I still go. Go, go, go.
Друзі, маємо проміжні показники. З моменту нашої, початку нашої подорожі ми проїхали вже двісті чотири, ну майже двісті п'ять кілометрів. Витратили ми на це рівно сорок відсотків. Нагадаю, автомобіль був заряджений на дев'яносто дев'ять відсотків. І наші середні витрати склали тринадцять і три кіловат години на сто кілометрів. Температура у нас піднялася до дев'ятнадцяти градусів. Е, на дворі ось так, похмуро, майже весь час йшов дощ.
Дві людини в салоні, тому, не знаю, як на мене, витрати просто суперові для такого великого електромобіля. Як ви вважаєте, пишіть, будь ласка, в коментарях. На мою думку, дуже і дуже гарні витрати. Якщо ми додамо те, що ми проїхали, і запас ходу, який у нас залишився, двісті двадцять п'ять кілометрів, у нас вийде чотириста тридцять кілометрів. Прогнозований запас ходу ми можемо проїхати в такому режимі, рухалися зі швидкістю в середньому сто - сто п'ять кілометрів на годину, в населених пунктах скидали до шістдесяти, правил дорожнього руху не порушували. І ось так у нас виходить на даний момент чотириста тридцять кілометрів прогнозований запас ходу ми могли проїхати в такому темпі. Нагадаю, коли ми починали нашу подорож, прогнозований запас ходу був триста дев'яносто три кілометри. Зараз трішки відпочинемо, підемо вип'ємо кави. Це у нас окружна місто Вінниця, готельно-ресторанний комплекс Апресто. Неодноразово зупинялися на цій локації. Ось там є зарядна станція. Ми заряджатися не плануємо. До наступного чекпоінту нам приблизно сто шістдесят — сто сімдесят кілометрів, тому нам вистачає з головою. Тому відпочиваємо п'ять-десять хвилин і вирушаємо далі. Наступне включення вже буде на нашій зарядній станції. Дісталися ми до нашої зарядної станції. Це у нас станція Go to You. Зробили, звісно, попередню резервацію. Користуйтесь, це дуже і дуже зручна опція. Це у нас місто Умань, теплиці Гордій. Неодноразово тут заряджалися. Так, з моменту попередньої зупинки, попереднього включення ми проїхали ще сто п'ятдесят п'ять кілометрів. Витрати наші трішки збільшились, тринадцять і шість кіловат, їхали трішки швидше. Температура за бортом двадцять два градуси і залишок у нас двадцять п'ять відсотків. Загалом, з початку нашої подорожі ми проїхали, ну, майже триста шістдесят кілометрів і витратили ми на це, автомобіль був заряджений на дев'яносто дев'ять відсотків, витратили ми на це сімдесят чотири відсотки. Прогнозований залишок ходу у нас сто одинадцять кілометрів. Тобто, при таких умовах, Температура у нас була на початку дванадцять градусів, зараз двадцять два, швидкість сто - сто десять кілометрів на годину. Дві людини в салоні, періодично йшов дощ. Даний автомобіль міг би проїхати чотириста, майже чотириста сімдесят кілометрів. Я рахую, це надзвичайно чудові показники. Це показник, перш за все, стану батареї. Незважаючи на те, що тут пробіг сто п'ятдесят, майже сто п'ятдесят сім тисяч, батарея просто у феноменальному стані. сто відсотків сох, як так як я вже і казав. Тобто тринадцять і шість кіловат у нас витрати, чотириста сімдесят кілометрів ми могли проїхати в такому темпі на даному автомобілі без жодних проблем. Тому зараз ставимо наш автомобіль на зарядку, трішки чекаємо, нам залишилося їхати додому приблизно сто двадцять кілометрів, тому заряджатися ми довго, я думаю, не будемо. Трішки підзарядимося і будемо вирушати додому. Поставили наш чудову Niro на зарядку. Одна хвилина, автомобіль вже приймає п'ятдесят два кіловати, двадцять шість відсотків. Я думаю, що найближчі декілька хвилин він візьме свою пікову потужність. Нагадаю, Hyundai Кона, Kia Niro, ось такі автомобілі можуть приймати на борт максимум до сімдесяти шести кіловат. Тому зараз маємо п'ятдесят два, рухалися не дуже швидко, я думаю, зараз батарейка трішки прогріється і підніме автомобіль потужність. Ми відпочиваємо. Наша зарядна сесія триває п'ятнадцять хвилин. Автомобіль приймає сімдесят шість кіловат, так як я і казав. Батарейка, батарейка трішки прогрілася, автомобіль вийшов на свою пікову потужність. Наразі маємо вже сорок п'ять відсотків, п'ятнадцять, майже шістнадцять кіловат спожили. І автомобіль у нас заряджений вже на сорок п'ять відсотків. Все. Зараз відмикаємося до вісімдесяти відсотків. Автомобіль прогнозує, що зарядиться за двадцять сім хвилин. Нам стільки не треба, нам вже достатньо. Тому від'єднуємося і вирушаємо додому. Завершили ми нашу сесію, витратили ми на це трішки менше двадцяти хвилин, спожили двадцять кіловат і витратили ми на це триста десять гривень. Автомобіль заряджений на п'ятдесят два відсотки, прогнозований запас ходу двісті дванадцять кілометрів, при ста відсотках поки що автомобіль прогнозує чотириста двадцять один кілометр. Нагадую, було триста дев'яносто три, як ми вирушали. Тому їдемо далі. Наступне включення вже буде, коли приїдемо додому.
Дісталися ми вже додому і будемо підводити підсумки. З нашої зарядної сесії ми проїхали ще приблизно сто десять кілометрів. Витратили ми на це двадцять два відсотки. І залишок у нас по запасу ходу залишився сто двадцять два кілометри. Загалом за сьогодні ми проїхали майже чотириста сімдесят кілометрів. Середні витрати у нас склали тринадцять і шість кіловат годин на сто кілометрів. Рухалися ми зі швидкістю сто - сто десять кілометрів на годину. В населених пунктах скидали до шістдесяти. Правил дорожнього руху не порушували, швидкісний режим не перевищували. Клімат у нас був вимкнений, тому що за бортом наразі двадцять п'ять градусів. В салоні було тепло, необхідності вмикати клімат не було. Дві людини в салоні. Нагадаю, у нас по дорозі йшов, практично весь час йшов дощ. І в таких умовах конкретно дана Niro е, змогла би проїхати приблизно чотириста сімдесят кілометрів на дев'яносто дев'ять відсотків. Я рахую, що це надзвичайно гарні показники. тринадцять і шість кіловат на сто кілометрів я вважаю дуже і дуже гарні витрати, враховуючи розмір автомобіля, враховуючи, яка тут велика батарейка і потужність електродвигуна. Як ви вважаєте, будь ласка, пишіть в коментарях, дуже буде цікаво по-, почитати. Також нагадаю, даний, дана Niro є доступна. Зараз ми трішки поприбираємо її, помиємо, зробимо повноцінний огляд. На даний час вона вже готова до резервації, тому, будь ласка, кого зацікавить, дев'ятнадцятий рік, експлуатація двадцятий рік, автомобіль весь в рідній фарбі, сто п'ятдесят сім тисяч оригінального пробігу, сох сто відсотків, по ячейкам все ідеально, топова комплектація ExecutiveLine. В описі під відео залишу повністю детальний опис цього автомобіля, він-код для перевірки, контактно, контактні дані, як з нами можна зв'язатися, ціну на даний автомобіль. Також в описі під відео буде посилання на наш телеграм-канал, групу у Viber, де ми публікуємо актуальні автомобілі, які вже знаходяться в Україні, або ті, які знаходяться ще в Нідерландах і скоро будуть доставлені в Україну. Тому, будь ласка, підписуйтесь. Кому відео було цікаве, ставимо вподобайки, підписуємось на наш YouTube канал, щоб бути завжди в курсі нових надходжень. Дякую всім за увагу, до нових зустрічей, до побачення.